Друзі, перші про головне. Поїхали. Бо сьогодні українці не будуть спати, бо будуть спостерігати фаєр-шоу на болотах, а росіяни, ну, то само собою зрозуміло. У Підмосков'ї загорівся промисловий об'єкт, на якому горить остання уранова установка за останні три тижні. Як пишуть телеграм-канали, потужний вибух, загорілося підземне підприємство, на якому виробляли дрони та уранові боєприпаси для танків. Гори гори ясно, рівень радіації підвищено, поки що не критичний рівень. Одразу після цього та після заяв Трампа почали якісь рухи. Еф ес бе ер еф знову піднято по тривозі. Раніше повідомлялося про план Путіна підриву щодо Запорізької АЕС або щодо однієї із АЕС на території ер еф. Він хоче максимально загнати ситуацію до критичного рівня, але скоріше за все почне із своєї території, як от підрив власних ядерних підприємств. В той же час війна в Україні може стати рідкісним питанням співпраці між США і Китаєм, особливо в зв'язку з тим, що Пекін прагне запобігти поглибленню торговельних непорозумінь із Штатами, пише сі ен ен. Як нагадує видання, президент США Дональд Трамп не раз повторював, що саме лідер ка ен ер Сі Цзіньпін може допомогти Америці покласти край війні. Передбачається, що на цю тему може бути порушено найближчими днями на Мюнхенській безпековій конференції, де віце-президент США Джордж Ді Венс має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Міністр закордонних справ Китаю Ван І очолить делегацію з Пекіна. Я думаю, що Китай може бути дуже спокушений і міг би зіграти корисну роль, вважає директорка китайської програми в аналітичному центрі Стімсон у Вашингтоні Юн Сана. Водночас, за її словами, Пекін побоюватиметься підриву свого зв'язку з ер еф. Реальний результат, якого Пекін хотів би уникнути, це дуже сильно ослаблена Росія, тому що тоді Пекін буде позбавлений одного важливого партнера, зазначив доцент Національного університету Сінгапуру Чонг Джа Іан. Ставки були б високі для Сі, якби він ризикнув завдати шкоди цьому партнерству, акцентував сі ен ен. Зазначається, що західні лідери в минулому намагалися безуспішно переконати Сі підштовхнути Путіна до миру і відповідно до того, за який виступали Зеленський і Україна. Однак, навіть коли Китай заявляв про нейтралітет у конфлікті та закликав до миру, він став ключовим дипломатичним та економічним рятувальним колом для Росії протягом усієї війни. Ймовірно, що в очах Трампа все це дає Сі важіль впливу на Путіна, але уважні спостерігачі за зовнішньою політикою Китаю кажуть, що все не так погано, просто йдеться у публікації. Чи може Китай погрожувати припиненням поставок необхідних товарів до Росії? Він не може, тому що Китай не може дозволити собі Росію, яка повністю провалилася, впевнений доцент, що спеціалізується на китайській політиці в міському університеті Гонконгу Лю Дуншу. За його словами, відносини Китаю та США з Європою вже настільки зіпсувалися, що в нього немає іншого вибору, крім окрім як діяти далі, підтримувати свого єдиного могутнього дипломатичного союзника Р Ф. А деякі спостерігачі вважають, що Сі також бачить у Путіна потенційне джерело економічної та дипломатичної підтримки. Якщо Пекін коли-небудь вторгнеться на Тайвань, китайський лідер також може насолоджуватися роллю війни як відволікання уваги С Ш А від Азії та Тайваню. Водночас, як ідеться у статті, позиція Трампа щодо Сі Цзіньпіна порушує питання про те, що існує угода, яку Пекін, Москва і Вашингтон могли б організувати, щоб задовольнити всі сторони. Кожен може витягти щось. Путін може зберегти обличчя. Сі і Трамп можуть заявляти, що вони миротворці, сказав директор з економіки і стратегії Міжнародного інституту стратегічних досліджень Великої Британії Роберт Ворда. Однак при цьому він попередив, що будь-яка мирна угода, в рамках якої Росія продовжить володіти частинами України, нестиме ризик, що це просто затишшя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.